Одна четверта від
А яке питання було?
чверть.
Яка частина мови половина, третина, чверть? Якою частиною мови виступають ці слова?
Числівник.
Тут, власне, написано, якщо ви уважненько дивитесь, що половина, третина, чверть не числівники, тому числівника варіанта немає.
Ага.
Це прислівник?
Ні, це не прислівник.
Іменник.
Це іменники. Тому ми не можемо узгоджувати іменник з іменником, бо в нас не те просять, вас просять числівник з іменником. Тому коли у вас трапляється такі словосполучення, як 2 з половиною, так, то ви дивитесь на числівник 2, бо тільки 2 є числівником, половина – це не числівник. І тому у вас буде 2 з половиною апельсини, тому що 2, 3, 4 – це буде вони, апельсини. 1 із третиною, ви не дивитесь на третина, ви не підставляєте від, ви нічого не робите. Ви шукаєте числівник, бо половина, третина, чверть – це не числівники, а іменники. І тому числівник буде 1 і 1 з третиною буде огірок, а не 1 з третиною огірка. 5 із чвертю, ви шукаєте числівник, це слово 5, і 5 із чвертю днів, бо 5 днів. І от наступне питання Богдана було, якщо у нас 5. Починаючи з 5 і далі, ми зазвичай говоримо правильно без ніяких правил. Ми зазвичай не помиляємось. Ми говоримо в родовому відмінку множини. Немає кого чого. 5 аркушів, 70 років, 100 гривень, 1000 ночей. І відповідно 5, і слово лікар буде 5
Лікарів.
лікарів. Кого чого. Так. Далі, збірні числівники. Це насправді те, що теж...
А можна сказати лікарей?
Ні, лікарей не можна. Ти ж не кажеш 5 столей і 5 котей. Кажеш 5 столів і 5 котів. Там? Це тому, що стіл, лікар, кіт є словами чоловічого роду. І в родовому відмінку множини у них у всіх буде закінчення «і». Ось так. Так от, збірні числівники – це останній складний момент. І коли у нас трапляються збірні числівники, то ми узгоджуємо їх з усім, окрім жіночого роду. Збірні числівники – це двоє, троє, п'ятеро і так далі.
Ми можемо сказати двоє чоловіків, наприклад, з істотами чоловічого роду можемо узгодити. Двоє олівців із середнім родом. Але двоє жінок чи двоє ручок ми не можемо узгодити. Тому це буде в нас дві жінки, дві ручки. Ось це найголовніше. Якщо трапляється числівник, якому багато слів, наприклад, 125, із яким числівником ми будемо узгоджувати іменник?
З усіма.
Як це зробити?
Змінити форму всіх числівників. Закінчення.
Добре, 125 і слово кіт. Змінюємо.
25 котів.
Угу. Що ми змінили усі числівники в цьому словосполученні?
Ні.
Угу. То із яким числівником буде узгоджуватися іменник, якщо у нас буде багато слів?
20.
Прошу?
20?
Ні.
З останнім.
Завжди з останнім словом. 125 котів, 122. Ну, те саме слово.
Тобто треба вони, коти.
122 коти, тому що ми з останнім словом узгоджуємо. І про те, що ти, господи, Кирило сказав, що це буде всі слова змінюватися. Тут змінюються всі слова, коли ми змінюємо сам числівник, типу 125, 100, 125 і так далі. А коли ми узгоджуємо числівник з іменником, то змінюватиметься тільки, точніше, узгоджуватиметься воно з останнім словом. Числівник ні з чим не змінюється. Ой, ну, точніше, числівник не змінюється в цьому випадку, змінюється тільки іменник. Добре, зараз
Ну, це тільки коли числа, коли ну, більше 100.
Ні, це коли багато слів. Коли 28, 32, 44, 56.
Ага.
Коли складені числівники складаються з двох слів. Тоді нам треба узгоджувати з останнім словом, тому що саме воно торкається до числівника. Ну, до іменника, точніше. Так, зараз пограємо в Kahoot трішки. Так. Доєднуйтеся, будь ласка, можна ввести код.
Ви можете
М?
посилання від.
А ви через QR-код не працює у вас?
Я з телефону.
А. Угу. А, хто відповів ноутбука?
Я.
Як перевіряв?
Вони.
А вони ноутбука, да? У тебе є.
Ноутбуки. Так. Вони ноутбуки.
Я заплутав.
М?
Я трохи заплутався.
Угу. З яким словом ми узгоджуємо? 23, в нас є два числівники. На який числівник треба орієнтуватися?
Три.
На 3. Вони ноутбуки, значить буде 23 ноутбуки. Так. 100 грамів через те, що 1 грам, 2 грами, а 5 грамів. Кого чого. Так само грам, як кіт слово, і як слово лікар. Це іменник чоловічого роду, який в родовому відмінку множини буде мати закінчення «ів». Так. Як перевіряли?
Воно.
Угу. Числівник 1,5. Це який числівник?
Дробовий.
Дробовий. Богдане, що ми робимо, коли ми бачимо дробовий числівник?
Це я відповів руки.
А, перепрошую. Кирило, що ми робимо, коли бачимо дробовий числівник?
Вставляємо від.
Угу. Підставляв?
Так, але воно якось дивно звучало.
Ну, від року.
Я подумав, що це я щось переплутав.
Ні, від року, тобто від кого чого від року, 1,5 року. Одразу воно може дивно звучати, але якщо у вас від, це 100%, тут без ніяких але, без ніяких, без нічого, просто від. Знаєте? І от якщо воно буде, так воно і буде. Так, 42,5, велик, багато слів.
Що за числівник? На яке слово орієнтуємося?
На два.
На числівник 2. Як перевіряємо, коли бачимо числівник 2?
Вони.
Вони. І що вони — це олівця?
Я хотів олівці, але чогось потім олівця
Ну, ви навіть самі пояснити не можете свій вибір. Що ви хочете, щоб я пояснила, скажіть, будь ласка. Тут, тобто, я хочу, щоб ви робили зараз за системою. У вас зараз дві людини, ви відповідаєте раніше, ніж закінчується час. Відповідно, ви дуже впевнені в своїх відповідях. Думайте, будь ласка, хлопці, я не знаю, тут чогось воно якось так. Розумієте, що ми щойно розібрали і одразу робимо тест. Ви помиляєтеся. Що буде через місяць, якщо вам випаде писати 23 червня, і ви, ну, ми не повторимо цю тему перед НМТ, що тоді буде? До речі, в четвер-п'ятницю у вас має бути дати. Ви вже знаєте, да, що оголошення дат буде 25-26 числа, дат написання НМТ. Всі ж зареєстровані в основну сесію?
Так.
Угу.
Так.
Не забудьте, будь ласка, мені написати. Навіть якщо там, наприклад, в п'ятницю у нас уроку немає, ви мені просто пишете: я пишу НМТ 21 червня, наприклад. І все. Добре?
Добре.
Угу. Так. Як перевіряємо тут, коли у нас одна друга?
Від тижня.
Від підставляємо. Так. Далі. З яким словом узгоджуємо?
4.
Угу. Угу. З яким словом узгоджуємо тут?
2.
Угу. Що не так тут?
У першому 4, тому це вони комп'ютери.
Угу. Тут?
У другому від квадрата.
Ні.
О, ні, від квадрата, а 3 вони квадрати.
Угу.
А це з четвертим я переплутав.
Угу.
1,5 від кілограма.
Угу. Да. Дивіться, тут є така штука. Такий лайфхак, ну, типу, він цей лайфхак не стосується слова півтора і півтори.
Якщо у вас буде більше, ніж один, ну, тобто ви ж цифри розумієте, так? Більше, ніж одиниця, то і там трапляється половина, третина, чверть зазвичай, бо 2,5, там, да, там 1,5, то ви орієнтуєтеся на форму вони, там, на форму, на числівник. Якщо це буде менше одиниці, типу 1 восьма, 2 третіх, 5 других, 9 десятих, 6 дванадцятих і так далі, да? То тоді це у нас буде ну, від, ось це слово від. Але півтора, півтори там теж від, оце півтора, півтори треба не забувати. Бо 1,5 і півтора це будуть різні форми іменників. Так, як буде правильно?
Відтінки.
Угу. Угу. Так. 1 третя ми підставляємо від, буде вазона. Як ось тут узгодиться?
А не можна казати вазону?
Вазон – це конкретний предмет, тому в родовому відмінку це буде вазона, закінчення А. Якщо, наприклад, це було б слово борщ, то тоді б 1 третя борщу було. Того що борщ – це речовина, і там буде закінчення ую. Так, як буде тут в зеленому?
Олівця.
Чому?
Узгоджуємо з 4.
Угу. І що буде?
Ой, олівці.
2, 4, вони олівці.
Вони олівці.
Угу.
Так, що неправильно?
Повинно бути вчителі.
Угу. Три вчителі.
А там, де дерева?
Що там? Вони дерева.
Ну там
Чи що?
Вони дерева буде?
Ну як ти в множину поставиш слово дерево?
Дерева. <laughs>
Так. Добре, що неправильно в червоному?
Клени потрібно.
Угу. Що неправильно в синьому?
Грамів.
Угу. В зеленому?
Обидва хлопці.
Угу. Як буде?
Я не певний, але обидва хлопців, напевно.
Обидва це те саме, що два. От якщо буде два, то як буде?
Обидва хлопці.
Так, два хлопці і обидва хлопці. Так, добре. Так, і ми з вами завершили, ну, завершуємо розбирати лексичні помилки. Ми не всі ще доробили на минулому уроці. Так, у мене зараз може сісти ноутбук. Так. Ми з вами, по-моєму, зробили Зараз, ага. Так, зробили 27. 20, да, до 20, мабуть, да. 29 не робили. Починаючи з 29, 30, 31 виконуємо. Будь ласка, зараз я ноутбук на зарядку поставлю. Так, алло. Угу. Добре, 29. Дивлюся. 29-му правильним варіантом є варіант Г. Капля дощу. Що тут буде не так?
Крапля.
Крапля. Моя власна думка – це тавтологія, тому що, ну, моя і власна.